Вересень сів за рояль і взяв ля мінор дев'ять сім. Паузу довгу зіграв нам рівно у двадцять п'ять днів. Жовтень грав субдомінанту, пальці розбивши в кров. Проіснувавши три роки, вік доживала любов. Тоніку взяв листопад і, перетягнувши фінал, п'єсу на дружній ноті нас завершити благав. Тиша зависла в повітрі. Вдячність завмерла в серцях, в теплу ковдру згорнувши попіл на нотних листах. Осінь, мов вісник дружби, листям укрила рояль. Падав сніг. Я розуміла, мрії крихкі, мов кришталь.